Доброго, ми з України. В четвертому сезоні <laughs> з'явився отакий звірок. Нажать на. На що нажать, я не розумію. Чи це якийсь такий переклад, чи щось я не знаю в цьому світі. Таке щось страшне і нерозважливе. Як на мене, чим ця гра цікавіша, ну, має пріоритет над Імперією пазлів саме графікою. Тобто герої намальовані досить круто. Це, ну, щось, як в тій пісні «Я тебя лепила из того, что было». По силі 828, досить таки потужна сила. Чародій, школа майстерності знань. Тобто є 18%, якщо прокачати по навику, то 18% шанс того, що зменшить генерацію мани. В принципі, ну, клас досить таки цікавий. Досить таки часто він може підгадити. І як вашій команді супернику підгадити, так само, як і коли ваша оборона стоїть, чи ви на когось ідете, в когось в обороні стоїть такі герої, і коли в тебе бут закарлючка ця повішалась, і ти ману не можеш набрати, тому що на 50% пониження набору мани це досить суттєво. От. Після, мабуть, клірика «Світ таємниць», ну, один з таких непоганих класів. Ну, є там ходоки, в принципі. Клас в цілому непоганий. Так, властивість нього. Перші три рази, коли цей герой отримує шкоду спецнавиками, шкода зменшується на 20%. Ну, таке собі, 20% ні про що, але. Є плюшка, добре. По атаці 782. Ну, досить непогана атака, вище середньої. По броні 749 середня, по життю, ну, трішечки більше середнього. В принципі, герой атакуючий. В принципі, мабуть, качати його в атаку то однозначно, а Він для команди нападу, тому що для команди захисту я особливо не бачу його сенсу ставити, тому, мабуть, і в життя його і качати. Значить, що в нього хорошого? Швидкість мани висока, супер. Ну, швидкий герой, 8 камінців. Далі, ульта наносить цілі шкоди 480. Ну, це такий добрячий шот. О, досить боляче буде лупити. Далі вводить ціль в стан сну на 3 ходи. На протязі цього періоду ефекти навиків прямої шкоди цілі зменшуються на 60%. Тобто тут розжували далі. Якби спочатку думаєш на 60%, ну це супер, це круто. Тобто, якщо там шотер має лупити 1000, то він влупить лише 400. А ні. Ну тут пише ще, також втрачається 150 хп і невелика кількість мани на захід. Ага, до речі, він ріже ману, підрізає. Ну, він може і в захисті постояти. <laughs> Беру свої слова назад. Наприклад, якщо, по шкоді, тобто, якщо, наприклад, герой суперника лупить 480, то його шкода зменшується на 60 і буде 420. Тобто розуміємо, да, що це не у відсотковому відношенні 60, а просто на 60%. Тобто, в принципі, це досить непогано подіє на масовиків. На чистих шотерів воно, ну, так не подіє. Ну, звісно, що там, якщо шотер влупить 500% чи там 440, воно зіграє якусь роль, але якщо масовик замість того, щоб влупити 200, влупить всього-навсього 140%, то це більш буде суттєвіше пониження. Хоча, ну, як на мене, зовсім не критичне. А ось ця фішка, що він буде зменшувати ХП і зменшувати, віднімати ману, ну, це непогано. Якщо при використанні вміння на дошці знаходиться 5 або більше рун вбивці драконів, це приведе ціль і найближчих ворогів в стан сну. І, відповідно, всі ці три вороги будуть зменшену мати атаку і, відповідно, будуть втрачати ХП. Коли герой із фракції драконоборця використовує свої навики, самоцвіти драконоборця мають шанс на 5% більше з'явитись на дошці.
Що я вам можу сказати? Якби герой, чисто, як на мене, ПВПшний, можна використовувати в нападі, можна ставити в захисті. Нічого, ну якби, ну, механіка дещо там змінена, але ж сказати, що щось імбове в цій механіці є, я не скажу. Просто це все веде до того, щоб, наприклад, команді нападу використовувати чисто там героїв четвертого сезону. І такі герої з'являються, ну, досить часто. Тобто задумка розрабів, як на мене, зводиться до того, щоб грати декількома кольорами, майже веселками. І брати, наприклад, героїв четвертого сезону. Для того, щоб вони плодили камінці, для того, щоб от повноцінно ульту використовувати цього героя, щоб було, наприклад, 5 камінців. Тоді, звичайно, він відкриється набагато яскравіше. Знову ж таки, в нападі можна ціль вибирати, і це скажеться. Але ну, не зарішає цей герой. Багато особливо нічого не зарішає. Герой непоганий, шотер непоганий. В захисті також до імбового йому досить таки далеко. Використання лише ПВПшне. В цілому герой непоганий, але на оціночку отак 9, навіть 8. Більше я йому не поставлю, ну це така четвірочка, якби по старій системі. Хто піймав, вітаю. Якщо у вас обмежений там гараж героїв, гарних шотерів, можна качати. На цьому дякую за увагу. Коментуйте.